Моє життя в легкості. Все супер, моє життя в легкості. І я починаю працювати. Перше, що я зроблю, нейрографічною лінією я просто пронейрографую отак своє це суперське коло. Тобто я ввожу актив певний через нейрографічні лінії, якими я окутую свою нову програму. Ну, вона в мене вже є. Я її просто підтримую, цю програму в конкретному. Мені, в мене дуже приємно працювати в цьому, того що я її вже маю. Мене дуже наповнює радість, такий прям класний дуже стан внутрішній. Тепер я хочу додати ще пару фігур, які теж будуть підтримувати мою легкість. Наприклад, я поставлю квадрат, отут, візьму і поставлю зараз квадрат. Цей квадрат – це про